Вітання, шановні глядачі! З вами Станіслав Стойков і це «Фокус війни» з Києва. У ніч на восьме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Україна зазнала чергової масової атаки дронами «Камікадзе». Основні удари припали на центральні та південні райони. Сили П П О змогли збити двадцять п'ять із тридцяти запущених безпілотників. Унаслідок атаки постраждало сім осіб. Частина з них перебуває у важкому стані. Медичні служби оперативно прибули на місце події і продовжують надавати допомогу пораненим. Роботу медиків ускладняють зруйновані будівлі та перебої з електроенергією, але допомогу надають на місці та й в найближчих лікарнях. Уранці восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року російські сили знову обстріляли Харків. За попередніми даними, внаслідок удару по житловим районам постраждало десять осіб, двоє з яких перебувають в важкому стані. Медичні служби оперативно прибули на місце події та забезпечили невідкладну допомогу постраждалим, багато з яких було евакуйовано до найближчих лікарень. Тривають роботи з розбору завалів і пошуку можливих жертв. Сьогодні Україна отримала чергове підтвердження міжнародної підтримки. Зокрема, країни Євросоюзу заявили про розширення військової та фінансової допомоги. Нідерланди оголосили про додаткову партію артилерійських снарядів та іншої військової техніки, необхідної для зміцнення оборони України. Зі свого боку, С Ш А підтвердили готовність виділити новий пакет військової допомоги, що включає системи П П О для захисту українського неба від атак. Ця допомога відіграє ключову роль у підтримці України, особливо на тлі триваючих ракетних і дронових атак. Це був Станіслав Стойков для «Фокус війни». Пам'ятайте, разом до перемоги! До нових зустрічей, друзі!